Перші дві новиночки – це воск для видалення волосся. І тут ми надаємо вибір, прям два види воски відразу для всіх, хто любить, який він любить. Це, по-перше, класичний воск, тобто гарячий, да, воск, той, що нагрівається в мікрохвильовій печі або на водяній бані, і після того він розминається в руці і використовується без смужок, саме цей воск. І якщо ми говоримо про холодний воск, то він якраз використовується з восковою смужкою, і його не треба нагрівати. Тобто, хто там боїться водяних бань, гарячих восків і так далі, будь ласка, саме для вас варіант з холодним воском, який вже готовий для застосування відразу після відкриття кришки. І, звичайно ж, ми потурбували, щоб ви не думали про те, що ой, холодний воск використовується з восковою смужкою. А де ж цю воскову смужку взяти? Відразу ми вам запропонували і смужки для воскової депіляції, яка вже йде в наборі з двома шпателями, для того, щоб ви цими шпателями могли нанести воск, а вже самими смужками, да, допомагали собі прибрати зайве волосся. Тобто ця смужка, вона призначена саме для комфортної депіляції воском у домашніх умовах. Вона не розтягується, не рветься, зручна у застосуванні і діє разом з холодним воском. І ми маємо в упаковці 50 смужок по 20 сантиметрів і два шпателі, як я казала, для того, щоб наносити воск. Ну, неймовірно, ми маємо просто готовий, крутий комплект для видалення волосся. І маємо ще круті новиночки від цього бренду, тому що ми завжди говоримо про депіляцію, про ефект, про класні результати депіляції, але ми забуваємо іноді про те, що після депіляції за шкірою також потрібен догляд. І от саме такий догляд ми додаємо в цьому каталозі, і мені це дуже подобається, тому що тепер депіляція стає такою повноцінною, да, коли ми зробили повноцінну депіляцію і ще потурбувались про шкіру після. Що ж у нас тут є? Це олія для видалення воску 125 мл. І тут ми маємо їх дві з екстрактом апельсина, яка має дезінфікуючу та антибактеріальну дію, і з екстрактом арніки, яка зменшує почервоніння і заспокоює шкіру після воскової депіляції. Отже, для чого потрібна олійка, раптом хто не знає, тому що вона дійсно ідеально очищає шкіру від залишків воску, вона лишає шкіру надзвичайно м'якенькою, має такий ароматерапевтичний ефект. Склад олії максимально наближено до дитячої олійки, і вона навіть може використовуватись в якості розслаблюючого масажного масла.
І в нас також з'являються очищаючі серветки після депіляції 8 штук в упаковці. Бачимо, да, дуже круто, тому що хтось олійку може там, знаєте, зручно, незручно, хтось не любить. Серветки, що мені подобається, дуже класно, навіть можна взяти десь з собою. В індивідуальних упаковочках кожна серветка також м'яко очищає шкіру від рештків воску і заспокоює шкіру. Дуже круті продукти, я прям, знаєте, от задоволена, що вони також є, тому що ми тут турбуємось не тільки про депіляцію.